У цьому відео розповім, хто може претендувати на спадщину і як її отримати. Наводитиму конкретні приклади і запитання від клієнтів. Є два варіанти, як ділиться спадщина. Перший – за заповітом. Тут усе зрозуміло. Кого в заповіті написали, той і успадковує. Другий варіант – за законом. Тобто, якщо людина до своєї смерті заповіт не написала, то закон буде визначати, хто буде спадкоємцем. У законі написані черги спадкоємців. Загалом таких черг є п'ять. Перша черга – це діти, батьки і чоловік або дружина того, хто помер. Усі, хто входять до цієї першої черги, претендуватимуть на спадщину в рівних частках. Тобто, якщо помирає якийсь чоловік, в нього є двоє дітей, батьки і залишилась дружина-вдова, то спадщина буде ділитися в рівних частках між усіма цими людьми. Кожен отримає одну п'яту частину від спадщини, тому що всього спадкоємців першої черги в цього чоловіка було п'ятеро. Звичайно, хтось із них може добровільно відмовитись від спадщини, тоді претендентів стане менше. Які тут на практиці виникають нюанси? Перший. Щоб дитина претендувала на спадщину, потрібно, щоб у неї офіційно в свідоцтві про народження був зазначений батько. Дуже часто телефонують клієнти і кажуть: хочу успадкувати після батька, але він у свідоцтві моєму вказаний не був. Тобто я то знаю, що це мій батько, але це все неофіційно. У цьому разі ви не зможете нотаріусу довести, що ви є дитиною спадкодавця, тому вам потрібно в суді встановлювати батьківство. Зробити це після смерті батька зовсім непросто. Другий нюанс. Колишні подружжя уже не спадкоємці. Спадкоємцем першої черги буде тільки законний на даний момент чоловік або дружина. Тому якщо ви розлучилися, а потім знову почали разом жити, ви не зможете нотаріусу довести, що ви спадкоємець першої черги. Третій нюанс. Неважливо, від якого шлюбу дитина. Клієнти часто запитують: у мене в нинішньому шлюбі є дитина і є ще від попереднього шлюбу також дитина. Вони обидва будуть спадкоємцями? Так, обидві дитини будуть спадкоємцями, якщо ви вказані в їх свідоцтвах як батьки. Як бачите, зі спадщиною все непросто і є нюанси. Крім того, сама процедура несе в собі мало приємного. Якщо ви не хочете самостійно збирати всі ці папірці і розбиратися зі спадщиною, або якщо ви за кордоном і фізично не можете вести цей процес самостійно, ви можете передати це завдання юридичній компанії. Наші адвокати за дорученням зможуть проводити процедуру оформлення спадщини навіть без вашої особистої присутності. Переходимо до другої черги спадкоємців. Якщо нікого з першої черги немає, тобто ні дітей, ні батьків, ні дружини, тоді на спадок може претендувати друга черга. Це брати і сестри, а також бабусі і дідусі спадкодавця. Тобто всі, кого я перерахувала в другій черзі, зможуть претендувати лише якщо спадкоємців першої черги нема або вони всі відмовились від спадщини. Якщо ж є хоч одна людина з першої черги, наприклад, одна дитина, то представники другої черги на спадщину не претендують. Я не кажу зараз про випадки, коли спадкоємці самі між собою домовились і помінялися чергами. Це можливо і це законно, але на практиці трапляється досить рідко.
Якщо нікого з другої черги немає, тоді перевіряємо третю чергу – це дядько і тітка спадкодавця. Якщо їх немає, рухаємось далі. Четверта черга – це люди, які проживали із спадкодавцем протягом п'яти років до моменту його смерті. Тобто це можуть бути і не родичі. Проживання потрібно буде доводити або показавши, що ви разом були зареєстровані, прописані, або потрібно буде встановити в суді факт, що ви разом проживали. Тобто просто сказати недостатньо. І остання п'ята черга – це будь-хто з родичів аж до шостого коліна або люди, які були на утриманні спадкодавця. Хто шукає всіх цих спадкоємців? По суті, це має робити нотаріус, але вони не завжди дуже прискіпливо шукають. В принципі, вважається, що кожен спадкоємець сам має підтримувати стосунки з тим, на спадщину кого він хоче претендувати. І після смерті людини всі потенційні спадкоємці повинні заявити про себе нотаріусу. Тоді нотаріус подивиться, хто в якій черзі, чи є заповіт, це він за реєстром сам перевірить без проблем, і вирішить, кому з цих людей видавати свідоцтво про право на спадщину. Сподіваюся, інформація була корисною для вас. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях або записуйтесь на консультацію, посилання для неї залишаю внизу.